Сьогодні хотів би вам розповісти, як можна перевірити розетки в себе в будинку, в квартирі без електрика. Що нам для цього потрібно? А для цього нам потрібен ось такий пристрій. Зараз я продемонструю його в роботі. І так, маємо ми розетку і даний пристрій. Ось як він називається, вам покажу назву. Замовляв я його на Аліекспресі, $10 чи 12, не пам'ятаю вже. І що нам для цього треба, щоб перевірити розетку? Просто втикаємо цей пристрій в розетку і дивимось індикацію, що показує нам цей пристрій. Так, показує у нас тут є три світодіоди, 1, 2, 3, і за допомогою них ми визначаємо, чи все у нас вірно підключено. Як бачимо, мигаємо у нас зараз два світодіоди, читаємо знизу, корект, тобто підключення виконано справно. Вірно. Давайте зараз ми спробуємо перевернути даний пристрій догори ногами, як то кажуть. Що у нас в цьому зміниться випадку? У нас поміняється фаза з нулем місцями. Ось так, дивіться. Оп, витягуємо. Ставимо його догори ногами. І як бачимо, що в нас змінилося? Змінилася у нас світова індикація світлодіодів, а також змінився колір самого екрану. Як бачимо по світовій індикації, це в нас оце Live резерв. Тобто підключення виконано невірно. Ставимо так, як воно має бути. Що за допомогою цього пристрою ще можна перевірити? А можна ще перевірити, чи справно у нас ПЗВ. Зараз увімкнено освітлення і перевіряємо ПЗВ. Затискаємо. Як бачимо, вимкнуло світло, вимкнувся пристрій і дивимося в щит. Виключилось у нас ПЗВ, пристрій захисного відключення. Включаємо. Пристрій працює. Все справно. Тобто розетки підключення вірно, ПЗВ працює. І так перевіряємо по всьому будинку, по всій квартирі.